З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, над усіма землетрусами, над усіма цими виверженнями вулканів, над усім стоїть Бог. І перш ніж перейматися і боятися, нам потрібно усвідомити, що якщо Бог стоїть над цим всім, над усіма цими катастрофами і над усім, тому що Він творець, то щоб себе зберегти і спасти, нам потрібен Бог. Людям потрібен Бог, який вищий за усе в світі. І питання лише, чи ми сьогодні являємося справді з Богом. Тому що Біблія нас вчить, що своїх дітей, своїх учнів, своїх вірних Бог завжди спасав і виводив просто з ситуації, де, здавалося, нема шансу, в принципі, на життя і на спасіння. Але недостатньо просто сказати «я вірю в Бога». Абсолютно цього недостатньо. Треба прийняти Божу волю в своє життя. Треба жити з Богом. Треба виховати в собі віру Христову, віру Божу, не таку віру, яка комфортна нам, а саме віру Божу, про яку вчить нас Боже Слово. Маючи таку віру і наслідуючи волю Божу, будучи учнем Христа, наслідуючи віру святих, першу апостольську віру і учнівство, бути учнем Ісуса Христа, який служить на ділах, не просто на словах, який працює над собою, над своїм серцем, над покаянням. Тоді ми справді знаходимося з самим Богом, ми з Ним з'єднані. А отже, ми діти Божі. А якщо ми діти Божі, то чи нам мають бути страшні якісь катастрофи, війни, землетруси, чи взагалі апокаліпсис? Ні, звісно ж ні. Якщо ми справді діти Божі, якщо ми його ученики, якщо ми його сім'я. Бог своїх учнів Він забере і спасе від будь-якої катастрофи, від будь-якого жаху, який гряде, в принципі, на землю, тому що Біблія описує нам пророцтва, які збувалися, збуваються і будуть збуватися далі на землі. І гряде кінець. Ми це знаємо, всі пророцтва в Біблії це доводять, і те, що відбувається, підтверджують біблійні пророцтва, в принципі, те, що в світі відбувається. І якщо ми примирилися з Богом, знаючи, що над усім стоїть Господь, нам нічого не може бути страшне. Бо тих, хто зберігає чисте Боже ім'я, незмінне і чисте Слово Боже, Тих сам Бог збереже в будь-які часи. Так само, як він це робив зі своїми дітьми, учениками, апостолами, так як він спасав Петра з темниці, так як він спасав апостола Павла в таких ситуаціях, де його гнали і хотіли вбити, так як він посилав янголів, які вивели Лота з міста, яке мало бути повністю знищене. Янголи Божі прийшли, бо Бог їх туди послав, бо Лот, він був людиною Божою. І янголи Божі спасли Лота, ще й вдалося і доньок спасти. Так само Господь рятував і інших своїх дітей, інших своїх апостолів, посилаючи своїх янголів. Для Бога немає нічого неможливого. І якщо ми діти Божі і з'єднані з Ним, з Його волею, то своїх святих Бог піднесе. Можливо, ви чули не раз про таке слово, як Вознесіння, що буде Вознесіння, коли ті святі, вони заберуться, піднесуться перед усіма катастрофами. І справді Біблія це описує, Бог це обіцяє. Перед тим, як почнуться страшнючі катастрофи, коли прийде кінець своїх вірних, своїх святих, Бог піднесе і забере. І Біблія чітко пише, що один буде забраний, один залишиться. Тобто вознесені будуть ті, які були з Богом не просто на словах «я вірю», а ті, які зберегли волю Божу, жили в цій волі, жили в цьому слову і зберегли чисте Боже ім'я. Тому нам усім потрібен Господь, і якщо ми хочемо справді рятувати свої душі, себе врятувати, своїх рідних і близьких, і хто нам дорогий, нам потрібен Бог, нам потрібна справжня Божа віра. Треба примиритися з Господом. Амінь.